Привіт! З вами канал Kossakevich Помандруй і я Kossakevich.
Через підрив росіянами Каховської ГЕС постраждав весь південь України. У Запоріжжі оголилось близько ста п'ятдесяти гектарів узбережжя, пляжі, берегова смуга та сто гектарів заплавних водойм. Відкрилися ті ділянки, які до будівництва Каховської греблі були суходолом. Зокрема, поблизу греблі Дніпрогес тепер добре видно острови, що входять до складу геологічного заказнику Дніпровські пороги. Ми вирішили скористатися можливістю і відвідати їх, а разом з тим показати і вам. Попереджаємо, зона, куди ми йдемо, заборонена. Про що ми дізналися лише коли повернулися на Хортицю і почули, як іншим відвідувачам гучномовець наказували покинути територію заповідника. Жодних попереджувальних знаків, табличок ми не бачили, а охоронці не бачили нас. Щоб попасти на острови, треба переплисти з острова Хортиця або знайти мілину чи косу і по ній перейти в брід. Хоча відстань невелика, треба враховувати сильну течію, а також можливість, що будь-якої миті можуть відкрити греблю і рівень води різко підніметься. До території заказника Дніпровські пороги входять частина острова Хортиця, острів Байди, острів Дубовий, скелі Три Стоги та Два Брати. Кристалічні породи представлені переважно гранітами, гнейсами і магматитами. Природний комплекс заказника включає також наскельну рослинність, залишки байрачних лісів, ділянки цілинного степу і дніпровські плавні, а також багатий тваринний світ. На території заказника виявлено археологічні та історичні пам'ятки різного віку. Заказник має наукове, естетичне та історичне значення.
Після підриву Каховської греблі рівень Дніпра впав на чотири метри. Тобто там, де от я зараз стою, тут була вода. І пройшло не так багато часу, а природа вже бере своє. І тобто там, де була вода, тепер вже є такий бур'ян рослини. Природа завжди бере своє. Там, де була вода, тепер зелене поле.
До підриву Каховської греблі Дніпро у такому вигляді можна було побачити лише на давніх фотографіях, які були зроблені до того, як побудували Дніпрогес.
Український кристалічний щит – ділянка земної кори, яка сформувалася одною з перших на планеті. Майже два мільярди років тому ця територія являла собою велику гірську країну. Пізніше гори були зруйновані, а потужні нашарування осадових порід з часом змиті. Два мільйони років тому по одному з розломів відбувся прорив Прадніпра. Водний потік вимив м'які та зруйновані породи, залишивши у руслі річки більш міцні скельні виходи, пороги та забори. Порогом вважається пасмо каменів, яке цілком перетинає річку від берега до берега. Забор – пасмо каменів, що перетинає річку частково, лишаючи прохід.
Всі дніпровські пороги, про кількість досі сперечаються вчені та історики від семи до дванадцяти. Так от всі пороги Дніпра залишились за Дніпрогесом, вони зараз під водою, їх не видно. Перший поріг – це Кодацький, десять кілометрів від міста Дніпра. І останній поріг – це поріг Вільний. А ось найвідоміший і найстрашніший поріг – це Ненаситець, бо як місцеві його описували, там, що за десять, за п'ятнадцять кілометрів жили у селах, то казали, коли е, реве Ненаситець, то чутно за багато-багато кілометрів. А чому Ненаситець? Бо багато-багато життів він забрав. Колись пороги могли пройти тільки місцеві знаючі люди. І навіть вже в нові часи лоцмани, да, це була така окрема когорта, окрема громада людей. І Тарас Шевченко, і Дмитро Яворницький стверджували, що е, то були нащадки козаків. Бачиш, яка бурхлива вода? Оце, я думаю, один відсоток від того, що собою представляли оті пороги. Реально, там, де починались пороги, Дніпро – це була гірська річка. І за багато десятків кілометрів було чутно, як реве Дніпро. Тому він і ревучий.
Дніпровське надпорожжя являло собою один з наймальовничіших ландшафтів Європи. Бурхлива річка затиснена між високими, прямовисними гранітними берегами, скельні й піщані острови, сотні прибережних балок, вкритих цілинним степом і байрачними лісами. Все це разом утворювало унікальний за своєю красою природно-географічний комплекс, який приваблював туристів з різних кінців світу.
Серед них були і відомі особистості, як, наприклад, Тарас Шевченко. Ревів та стогнав Дніпро тільки на цій ділянці.
Я б, я б так сказав, що Шевченко відкрив такий тренд для письменників і поетів. Вони відвідували ці місця, і це були не тільки українці. Взагалі ця місцевість, Дніпровські пороги, Хортиця, була дуже популярна туристична локація. Сюди приїжджали подивитися з багатьох країн, з багатьох частин світу.
Це давало натхнення. Продовжуй.
Ну, а як такі краєвиди, але без Дніпрогесу, не можуть надати натхнення? От мені вже надало натхнення це місце.
Я багато років працював в туризмі в різних країнах, і ця тема особливо цікава мені. Уявляю, як Тарас Григорович пиляв фотокарточки і писав пости у себе в Кобзарграмі.
Велику скелю за моєю спиною в народі називають островом Черепаха. Я думаю, зрозуміло чому. Це найбільший осередок гнездів'я птахів тут, серед цих островів. А от поряд є так звані три стоги, і один з них в народі називають островом Єкатерини. І є легенда, чому острів так називають. Бо коли Єкатерина, Єкатерина Велика хотіла е, побувати на Хортиці, поспілкуватись е, з козаками, її просто туди не пустили. Бо є одне дуже важливе правило у козаків, що на Січ жінок не пускать. Ну, така була причина відмовити цариці. Зрозуміло, що козаки просто не хотіли приймати у себе російську імператрицю. Отака легенда. Вірити чи не вірити, вибирайте самі. А те, що козаки так відносились до Єкатерини, то є правда. Сумніву немає в тому.
Основних маршрутів подорожі порогами існувало два: пішки вздовж правого берега річки від села до села. І Дніпром на дубі, великому човні на двадцять п'ять тридцять людей у супроводі лоцмана. У першому варіанті турист мав подолати сімдесят-вісімдесят верст. Йому радилося брати їжі на один день, а у разі потреби придбати по дорозі. Другий варіант подорожі був набагато популярніший.
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році дводенна екскурсія на Дубі коштувала приблизно три-три п'ятдесят карбованців з людини без їжі. Для порівняння, денна заробітна платня на Дніпробуді у Чорнороба була приблизно два карбованці, у лекаря-монтера чотири п'ятдесят.
Перші письмові повідомлення про дніпровські пороги та остров Хортиця з'являються у трактаті візантійського імператора Костянтина Багрянородного. Він описував, як торгові флотилії русів від варягів на південь йшли. Була ділянка шляху по річці Славутич, Борисфен, Дніпро, по-різному називали цю річку в різні часи. Так от, треба було пройти пороги. І це була така дуже важка задача. Спочатку всі лодки, вся флотилія збиралися перед першим порогом, і всі разом потім спускалися.
Про що думаєш?
Я от дивлюсь на всю цю красу. Реально для того, щоб відчути оцю історію, достатньо тут побути пару хвилин, і вже розумієш, яка велич і чому, чому ці місця вибирали для життя наші предки.
У випуску використовувались кадри з фільму «Вітер з порогів», також відомого як «Останній лоцман». Український, радянський, агітаційно-пропагандистський фільм, знятий режисером Арнольдом Корюмом. Прем'єра фільму в Україні відбулася у Києві у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Довгий час після того фільм вважався втраченим, поки його не віднайшли у приватній колекції у Франції у дві тисячі тринадцятому році. До речі, реальний останній лоцман Григорій Омельченко помер у дві тисячі другому році на дев'яносто другому році життя.
Я побачив Дніпро таким, яким він, Дніпро, був багато-багато років тому, в добу козаків, добу Київської Русі, скіфів. Це як машина часу. Тому обов'язково, як закінчиться війна, ми переможемо. Приїжджайте на острів Хортиця, аби подивитися на цю красу.